Це бренд. Це, знаєте, от, наприклад, Шевченко футболіст. Сказали Шевченко Андрій, і всі, о, Україна, що ніхто нікого не знав. Кличко, да, це Україна. От і Козявкін такий. Так, в тому ряді.
Я інколи навіть роботу цю не розглядаю як робота. Мені подобається працювати. Я не працюю, я живу і отримую задоволення.
Клініка – це перш за все, це дім для нас. Я щасливий, що я працюю в цій клініці.
Тут є спеціальний такий психологічний настрій, позитивний настрій.
Клініка на сьогодні – це те, чим я живу, і не тільки я, напевно, більшість колективу.
Ми працюємо, щоб допомагати хворим. Реальна допомога дітям – це є основа і візитна карточка нашої системи.
Мені саме більше подобається читання і математика.
А які в тебе оцінки?
11, 12, 10. Я хочу стати лікарем.
Еліні 9 років. Вона вчиться у школі та вже 2 роки займається музикою. Що, здавалось би, неймовірно для дитини з ДЦП. Але завдяки фахівцям з реабілітаційної клініки професора Козявкіна стало можливим. Ідея нового методу реабілітації хворих на ДЦП у його творця, тоді ще лікаря-мануального терапевта Володимира Козявкіна, виникла десь у середині 80-х років.
Нас вчили, що в основному проблеми всі знаходяться з боку головного мозку. Ми звернули увагу, що надзвичайно велике значення має хребет дитячий. Він є блокований, ці хребці мають функціональні блокади. І деблокувавши їх, мобілізувавши їх, ми замітили, що, як правило, в організмі дитини створюється новий функціональний стан. Покращується м'язевий тонус, кровообіг і так далі.
Весна 90-го року стала початком великого шляху, який належало пройти колективу новоствореного лікувально-реабілітаційного центру «Еліта». Кошти на придбання найсучаснішого на той час обладнання виділила корпорація «Главалмаззолото». До речі, відтоді й дотепер, створюючи нові клініки, Володимир Козявкін переконаний, що його пацієнти заслуговують мати все найкраще – обладнання для процедур, інтер'єри, в яких перебувають, персонал, який їх обслуговує. Віховою подією для новоствореної клініки став приїзд до Львова влітку 91-го року першої групи зарубіжних пацієнтів. 5 сімей із Німеччини, долаючи власні страхи та побутові труднощі, дісталися до Львова, аби переконатися у вміннях тоді вже знаного лікаря Козявкіна та ефективності його методу.
Це був абсолютно щось нове не тільки для Львова, а й для України. До нас приїхали тоді перші пацієнти із Заходу, із Європи. Да, приїхав, у нас було 6 пацієнтів, це ще було в 90-му році, да, в 91-му році, коли до нас приїхало 6 пацієнтів, 5 з Німеччини, і одна сім'я з Франції у Львів. І вони проходили реабілітацію, вони були дуже задоволені результатами, скажімо так. І, звичайно, що після цього і рейтинг наш збільшився, ми за нас почали говорити в Європі.
Результати перевершили очікування. До Львова потягнулися десятки та сотні пацієнтів з України та з-за кордону. Львівська клініка не могла прийняти всіх охочих. Потреба переїжджати та розширюватися була викликана не лише зростанням кількості пацієнтів, а й прагненням забезпечити їм високу якість як самих реабілітаційних послуг, так і умов перебування. Трускавець обрали не випадково, там сама природа допомагає видужувати.
Взагалі Козявкін Володимир Ілліч – це людина від Бога. От я не знаю, він просто оце він героєм України став, це він заробив це своїми руками, головою, вмінням, терпеливістю і наполегливістю. Таких людей є дуже-дуже мало. І всі люди, які приїжджають сюди з проблемами, виїжджають звідси здорові. Спортсмени, політики, дуже багато дітей приймає.
На початку 2000-х стало зрозуміло, потрібно споруджувати нову клініку для своїх особливих пацієнтів, де лікує все – від персоналу до інтер'єрів. Цим керувався Володимир Козявкін, обираючи проект. Він швидше нагадує старовинний замок, а не лікарню.
Напевно, ще і з молоком матері, можна сказати, ми переймали цінності, які культивуються тут в клініці. Це абсолютна відкритість, це те, що професор Козявкін завжди піднімався сам і піднімав свій колектив. Вдячні очі пацієнтів, їхніх батьків – це той, знаєте, такий допінг, який підтримує нас і тримає.
З роками приходив досвід та подальше визнання. Так, у 93-му році постановою Кабінету міністрів України метод Козявкіна був офіційно визнаний і рекомендований для впровадження у практику лікувально-реабілітаційних закладів. А в 97-му році в енциклопедичному виданні з дитячої ортопедії під редакцією німецького професора Фріца Ніетарда метод Козявкіна був включений в четвірку загальновизнаних найефективніших консервативних методів реабілітації пацієнтів з ДЦП.
Цей результат, що сьогодні є Колектив, що сьогодні є клініка, яка відома в багатьох країнах світу, це є фактично результат сумісної роботи. Я чомусь їх вчив і вчився у них сам. Вони не залишають Україну, а в Україні допомагають нашим хворим на одинакових абсолютно умовах і іноземним пацієнтам допомога йде на одинаковому стандарті, на основних принципах, які побудовані тут.
Навесні 2003 року нова сучасна клініка, споруджена в стилі сецесії, прийняла перших маленьких пацієнтів, а за ними потягнулися й поважні гості – від керівників держав до зарубіжних делегацій. Усім цікаво було дізнатися, як працює один із найуспішніших українських медичних проєктів.
Ми повинні вміти внутрішньо розуміти тих дітей. Ми повинні навчитися співчувати, але співчувати не жаліючи, а співчувати, мотивуючи їх на звершення і на подвиги. Так? Ми повинні бути дуже дисциплінованими. Ми повинні дійсно бажати вчитися.
Нові ідеї, нові проекти і постійний розвиток – це життєве кредо Володимира Козявкіна, яке він постійно втілює в життя. Черговий амбітний проект покликаний був поєднати систему інтенсивної нейрофізіологічної реабілітації разом із унікальними природніми ресурсами, лікувальними грязями, термальними джерелами, морським кліматом. Революційна ідея отримала назву Intermedical Eco City. Поблизу міста Генічеськ Херсонської області мав постати єдиний в Європі сучасний комплекс – міжнародне медичне реабілітаційне містечко, в якому надаватимуть послуги з медичної реабілітації дорослих і дітей. Перша черга вже споруджена. Міжнародна співпраця з роками росла та розширювалася, але, на переконання професора Козявкіна, Україна повинна експортувати за кордон не сировину чи робочу силу, а знання. Сказано – зроблено. Разом із відкриттям закордонних представництв клініки в Міжнародному медичному центрі у Трускавці починається навчання зарубіжних фахівців.
На базі нашої клініки в 2017 році був створений центр навчання та сертифікації, завдяки чому протягом цих 2 років змогли пройти навчання іноземні спеціалісти, які вчилися онлайн, а потім практичні заняття мали у нашій клініці і успішно закінчили та отримали сертифікати.
Окремою сторінкою в історії клініки є співпраця з країнами Аравійського півострову. З кожним роком кількість хворих з арабських країн, що приїздять на лікування у Трускавецьку клініку, зростала. Відтак виникла ідея детальніше вивчити досвід професора Козявкіна у лікуванні хворих на ДЦП за системою інтенсивної нейрофізіологічної реабілітації. Після проведення консультацій, конференцій, зустрічей на міжнародному рівні було прийнято рішення про відкриття авторизованих клінік, що працюватимуть за методом професора Козявкіна в Об'єднаних Арабських Еміратах.
We specifically chose the Kozyavkin method and Professor Kozyavkin and his team because we believe in the quality and high quality of his method and his treatment, his passion for the children, for what he does, his accomplishment over the
Ми конкретно обрали метод професора Володимира Козявкіна та його команди, тому що ми віримо у високу якість його підходів до лікування. Його пристрасть до роботи, любов до дітей та професійне досягнення протягом останнього року були справді вражаючими. Ми були дійсно здивовані ними і захотіли також стати частиною процесу.
Подальша експансія методу українського професора Козявкіна на міжнародному рівні продовжилася після підписання угоди про співпрацю з приватною інвестиційною компанією TVM Capital Healthcare, нову компанію Vivos Medical Rehabilitation Company, що створена відповідно до цієї угоди, представлятиме метод професора Козявкіна на міжнародних ринках Близького Сходу, Південно-Східної Азії, Європи та Північної Америки.
One of the companies we had in Abu Dhabi
Коли ми вперше побачили, яку допомогу надає професор Козявкін дітям, ми були вражені.
dealt with clinically rehabilitation.
Результат, який відразу можна було помітити після перебування в клініці професора Козявкіна, просто вражав.
And so you have a very difficult rehabilitation task approach.
Ми це спостерігали і в клініці в Абу-Дабі, і тут, і, власне, це переконало нас обрати для співпраці цю клініку і цей метод.
In many ways, we found that what the professor is doing and what this company was doing that we built from scratch, from zero.
30 років – час немалий. Та все, що робив професор Козявкін, задля чого збирав та гуртував колектив, шукав партнерів та інвесторів, все це заради однієї мети.
Це стан душі людської, оця хронічна мотивація, цей неспокій. Нам сьогодні треба пам'ятати, що знання, вони повинні бути в фокусі стояти. Мотивація до знань. І самі головні знання повинні бути трансформовані в вміння, а вміння в дію, а дія давала результат.
Я з Луганської області, Новопсков. Я в цій клініці вже сьомий раз.
За роки існування клініки професора Козявкіна, таких як Захар, побувало тут більше 70 тисяч. Майже із 70 країн світу приїздять пацієнти до українських реабілітологів. Якість медичних послуг, які надаються у міжнародній реабілітаційній клініці Козявкіна, підтверджено сертифікатом на відповідність вимогам міжнародного стандарту ISO 1-2015. А метод професора Козявкіна внесений в реєстр Європейської медичної асоціації «Краща медична практика». За розробку медичної технології «Система інтенсивної нейрофізіологічної реабілітації» Всесвітня організація інтелектуальної власності вручила Володимиру Козявкіну нагороду за інновації у сфері медичної реабілітації. Та славна історія клініки Козявкіна триває, і в ній, безумовно, з'явиться ще чимало яскравих сторінок.
Я би їм в першу чергу подякував би за те, що вони ризикнули. Люди ж багато хто залишили роботу, перейшли. Друге, подякувати їм за сумління, за це, за цю відповідальність, за самоорганізацію, самоконтроль, любити Україну своєю працею. Тут у нас по можливості берегти себе, свою родину, своїх близьких, рідних. Ну і так жити далі.